У Києві, на лівому березі, стоїть старий панельний будинок, зведений ще у 70-х, усі мешканці добре знають, на п'ятому поверсі, між квартирами 52 та 54, знаходиться нічого. Просто шматок стіни, вузький коридор і глухий кут. Але кілька разів у році, завжди о 3 годині 33 хвилини ночі, у цьому коридорі вмикається світло. Петро, звичайний хлопець, щойно зняв квартиру 54. Він тільки переїхав на роботу до столиці і шукав дешеве житло. Господар погодився здати дуже дешево, попередивши лиш одне: не стукай у стіну. Ніколи. І не виходь у коридор після третьої ночі. Петро посміявся, вирішив, що то просто дивацтво старого. Але вже першої ночі його розбудив шепіт. Здавалося, хтось тихо промовляв його ім'я крізь стіну. Він встав, підійшов ближче і почув: «Петрику. Відчини». У вухах зашуміло, серце закалатало. Але все стихло. Можливо, сон, на третю ніч він не витримав. Будильник показав 3 години 33 хвилини, і світло в коридорі спалахнуло, хоч у під'їзді давно не було лампочок. Петро вийшов. Там, де мав бути глухий кут, тепер була двері. Стара, дерев'яна, з облупленим номером 53, рука сама потягнулась до ручки. Вона виявилась теплою, мов жива. Петро натиснув, квартира була пуста. Але не порожня, запах сирості, старих речей і щось інше. У дзеркалі на стіні він побачив себе, але його відображення посміхалось, хоча сам він – ні. Потім зникло. Дзеркало стало чорним, як безодня, з темряви виповзла жінка з вигнутими руками і обличчям, в якому не було очей, тільки дві глибокі діри, з яких текла чорна рідина. «Тепер ти мій», – прошепотіла вона, і все зникло. Петро прокинувся у своїй квартирі, на підлозі. Але дзеркало тепер висіло в його ванній. А на стіні хтось вивів кривими літерами: 53 завжди відчинена. Просто чекає на тебе. Він намагався виїхати, та як тільки дістався автовокзалу, GPS показував, що він досі у квартирі. На дзеркалі з'явилась ще одна фраза: «Ти ніколи не виїжджав».